Учні шостого, сьомого та восьмого класів двома комфортабельними автобусами їздили до Дніпропетровська, аби зануритися у атмосферу справжніх зимових розваг. На одній із баз відпочинку обласного центру на них чекали ковзанка та снігова гірка. Хтось став на лід вперше, в когось вже був певний досвід катання. Проте усі разом на одному льодовому майданчику діти опинилися вперше. Усім дітям фахові тренери влаштували майстер-класи з фігурного катання, показали техніки ковзання, стрибки та обертання. Також тренери навчили дітей основним правилам і навичкам впевненого та безпечного катання на ковзанах.
Мне тут очень нравится, тут прикольно.
А в цей час інша половина дітей підкорювала снігову гірку. Кататися на тубі, так називається цей атракціон, дітям теж сподобалось.
Мамі я більше розкажу, що я тут делала, каталася. Мені обіцяли мене сфоткати, і я мамі фотографії покажу.
Все це щастя стало можливим для вихованців інтернату завдяки акції «Подаруй тепло дитині», яку проводить Фронт змін. Руслан Вишневецький, голова Синельниківського осередку фронтовиків, і сам спробував тубу. Каже, що подібне дозвілля партія влаштовує для дітей всієї України, і приємно, що і синельниківські діти долучилися до цього. Повернувся у дитинство, катаючись разом із дітьми, і Арсеній Яценюк, лідер фронту змін, який зазначив, що щасливі дитячі посмішки залежать від дій дорослих. Дорослі мають забезпечувати відчуття щастя, а особливо дітям-сиротам та тим, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Это ведь не просто акция. Это наше отношение к детям. Потому что я рассматриваю этих детей как своих собственных. Счастливое детство – это, конечно, счастливая семья, это счастливые родители. А те, кто лишены этого, это те счастливые семьи и окружения, которые они могут получить благодаря воспитателям, преподавателям, школе, благодаря общению. То есть он должен чувствовать себя счастливым.
Активісти обласної організації фронту змін упевнені, що чим більше спілкуватися з дітьми-сиротами, тим краще ці діти потім, ставши дорослими, зможуть адаптуватися у суспільстві. Адже лише через спілкування діти вчаться бути відкритими світу і вірити у власні сили. Зимові забави завершилися гарячою вечерею та солодкими подарунками, які дітям вручив лідер обласних фронтовиків Андрій Павелко. Соціальний педагог школи-інтернату каже, що їхні діти люблять різноманітні подорожі та екскурсії, проте сьогоднішня акція перевершила усі їхні сподівання.
Це свято було для наших дітей.
Вони не балувались?
Це Ні, взагалі в нас діти безпроблемні. Куди б ми з ними не їхали, куди б нас не запрошували, вони вміють себе вести і вони дуже вдячні. Це сьогодні перший раз вони побували на такому святі. Нас завжди часто запрошують на, на різні екскурсії. Ми були на кондитерській фабриці, були, і в військовій частині їздили. Ну, сьогоднішнє, і ще в переддень такого ж свята хлопчиків, чоловіків, це дійсно було свято. Так що ми дуже вдячні всім, хто організував оце сьогодні це свято.
Додому діти їхали втомлені, але переповнені приємних вражень. І, напевно, ще довго вони пам'ятатимуть цю зиму. Руслан Марцин, Андрій Панюшев, Другий канал.